This event is indeed a milestone in our programming, or in the in the sense that while we have been operating um, remotely or and coming in and going out, coming in and going out for the really appreciate um, uh,
Цей захід дуже важливий для нас. До цього ми працювали віддалено, тільки приїжджаючи до Харкова. А зараз, коли ми фізично тут присутні, я сподіваюся, що наша робота буде більш ефективною.
Я пригадую весну, тоді ще поставало питання, в принципі, щодо приїзду представників міжнародних організацій до міста Харкова. І тоді ми говорили про те, що не дозволяє Служба безпеки міжнародних організацій навіть перебувати у місті Харкові на те, щоб говорити про відкриття там офісу. Тому для нас це дуже важлива подія, оскільки ми можемо бути ще більш ефективними для наших безпосередньо територій.
as much as we can. Main reason why this is so is so that we can reach the most vulnerable people uh, that we that are affected by this crisis uh, in this in this region.
Ми намагаємося досягти найбільш уразливих верств населення, людей, які знаходяться в цьому регіоні.
And as well as uh, uh, provision of and other non-food supplies.
Ми даємо дуже багато цільову допомогу. Це може бути допомога і продуктами харчування, і непродуктовими наборами.
Uh, uh, the uh, accommodation, insulating accommodation, and prepare uh, for uh, work associated with the uh, relevant uh, winter supplies.
Ми також опікуємося підготовкою до зимового періоду. Це і ремонт будівель, і утеплення будівель, і забезпечення обігрівачами і генераторами.
We are working with the, um, numerous organizations.
Ми співпрацюємо з більш ніж ста шістдесятьма двома організаціями, діяльність яких ми намагаємось координувати.
There are over one hundred sixty-two agencies that are supported and cooperating and coordinating activities through U N OCHA.
Це як міжнародні, так і місцеві організації.
In the sense that while we have been operating.